Понад чотириста питань, перерви та повітряна тривога. У Рівному відбулося засідання міськради. На ньому народні обранці розглянули ряд земельних питань, виділення матеріальної допомоги та бюджетні питання. А ще у міського голови Рівного буде новий заступник Микола Дядюсь. На цій посаді він тимчасово замінить Олександра Миронюка, який нині служить в лавах Зе Ес У. До цього Микола Дядюсь очолював управління державного архітектурно-будівельного контролю.
Чітко розумію завдання і цілі роботи керівників підприємств, управлінь і впевнений, що використаю свої знання для того, щоб забезпечити їхню якісну і скоординовану роботу.
Перше завдання є, е, перше, е, навести е, чіткість та фокус уваги у питанні, яке зараз є гострим по вулиці Шевченка. Ось також дав доручення розібратись по питанню а, так званого а, сільпо. Це ті першочергові завдання, які пан Дядюсь має зараз негайно взяти до опрацювання.